Привіт, дітки! Подивіться, який в мене гарний кошик. Давайте з вами подивимось, що в ньому є. Дивіться, тут у нас і картопля, і перчик, і морквинка, і цибулинка навіть є. А що це таке? Так, вірно, це в нас гарбуз. А ну-ка, послухайте казочку. Ходить гарбуз по городу.
Всі влаштувалися гарненько. Ось слухайте. Ходить гарбуз по городу та й питає свого роду: ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова сестриця. І ще живі, ще здорові усі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. І ще живі, ще й здорові усі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею і бараболя. І ще живі, ще й здорові всі родичі гарбузові, обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз, ти перістий, і з чим тебе будем їсти? Миску пшона, трошки сала, от до мене вся приправа.
Малята, ану розкажіть мені, як називаються рослини, які є на городі? Одним словом, як їх можна назвати? Так, овочі. І я вам пропоную намалювати овочі, які ви полюбляєте, і прислати їх мені. Чекаю на ваші роботи. До побачення!